Вчора у Вашингтоні насправді відбулися дуже важливі переговори для України та й для всього світу. Президент США чітко зазначив, що плануємо перемовини втрьох, але, можливо, відбудуться спочатку окремо перемовини. Мається на увазі, президент США Трамп спочатку може зустрітися з Путіним, а потім Трамп чітко заявив, що три лідери мають зустрітися разом. Це його пряма цитата. Через поганий переклад питань від репортерів до американського президента українці так і не дізналися саме цю пряму цитату і позицію, до речі, США. Як і те, що державний секретар Рубіо їде і буде готувати зустріч підготовчу перемовин президента США з Путіним в Будапешті. Саме він очолить американську делегацію, і така підготовча зустріч планується вже за тиждень. А вже зустріч президента США з Путіним можлива і планується на кінець жовтня або листопад цього року. Але повторююсь, позиція США і наша позиція залишається такою, що зустріч має бути втрьох, тобто США, Україна та Росія. Далі президент України теж чітко підтвердив після завершення перемовин з Трампом, що ми маємо зупинитися там, де ми є. Тобто зупинити вогонь має країна-агресор вздовж всієї лінії фронту. Ось в чому головна позиція і головні домовленості в Вашингтоні. Припинення вогню вздовж лінії фронту і після цього вихід на перемовини. Такі два кроки ключові, і саме про них говорили і за закритими дверима, і під час початку спілкування з пресою і американські, і українські президенти. Це важливе з зустрічі в Вашингтоні. Далі події будуть розвиватися. І далі, насправді, щоб всі ми розуміли, тепер все залежить від Путіна. Який буде його хід, такий і буде розвиток подій.